Перше читання на 25-ту неділю звичайного періоду. Цього разу беремо з книги пророка Амоса. Всі добре знаємо, що пророк Амос діяв у Північному царстві, тобто царстві Ізраїля, приблизно в 8 столітті перед народженням Ісуса Христа. Він сам говорив про себе, що був пастухом з Текоа, що Бог узяв його від отари і покликав бути пророком. І остаточну форму книги Амоса, швидше за все, дав якийсь невідомий редактор у VI столітті до народження Ісуса Христа. Але часи, коли жив Амос і пророкував, були часи, досить такими достатку, заможності, але паралельно також були і морального занепаду. Суспільство досить, так можна сказати, було дуже розшароване. Одні ставали дедалі багатшими, так як ми бачимо теж в Україні, а інші, на жаль, дедалі біднішали. І що робили багаті? Використовували бідних і вважали їх за ніщо. І більше того, що ці самі багаті, вони нехтували Божим законом або ставилися до нього досить так формально. І, власне, цей пророк Амос звертає на це увагу і також інші пророки, хоча б взяти Осію, Міхея, ось, які читаємо в неділю, говорять саме про це. І тому, коли читаємо в цю неділю ці слова, в яких говориться про стиглі плоди, це говорить про те, що Ізраїль вже дозрів до того, щоб наступив цей Божий суд. І кара, тобто цей суд, мав прийти досить швидко. І він мав прийти саме за бідних, і не тільки за бідних, але передусім за те, що зневажали Божі заповіді. Тому пророк згадує, що багато хто нетерпляче чекав, коли закінчиться субота, ось, щоб можна було займатися знову торгівлею, знову обманом.
І тому говорить про це пророк Амос. Тому що ми знаємо, що особливо за книгою чисел будь-які торгові операції в цей день були заборонені, тобто в шабат. Тому що вони робили? Вони чекали цього кінця, цього часу, щоб далі обманювати, щоб далі використовувати інших. І тому, що робить Амос? Він докоряє своїм співвітчизникам і говорить про те, що ви фальшуєте і міри, і ваги, фальшуєте для того, щоб наживатися. Тому що, як читаємо в книзі Второзаконня, і досить конкретно читаємо, де говориться, що не матимеш у своїй торбі двоякої ваги, більшої і меншої. Не матимеш у своїй хаті двоякої міри, більшої і меншої. Мусиш мати вагу точну і справедливу, міру точну і справедливу. І говорить автор, щоб довго ти жив на землі, яку Господь саме тобі дав. І Він тобі дає. І каже далі автор, що огидне це Господу. Все це, хто чинить, що несправедливість. Але, як бачимо, за часів Амоса ніхто цим не сприймався, так як бачимо це тепер, да? В 20-му, 21 столітті. Ну, хто зараз сприймається, що того обманюють, того використовують, той є рабом роботи. Ось. І тому, що робить пророк, він стає на захист бідних і пригноблених. І що робить? Попереджає, що Бог сам втрутиться і що зробить? Відновить справедливість. І ця справа не тільки є в першому читанні, але також і вона досить так чітко звучить і в псалмах, особливо в цьому псалмі, який співаємо сьогодні в цей день, тобто цей псалом 113. Хваліте Господа, бо Він піднімає кого? Вбогого. Тобто в псалмі звучать ті слова, які повторюють подячну молитву Анни, матері Самуїла. Що вона каже? З пороху він підіймає вбогого, зі смітника підносить нужденного, щоб посадити його серед князів. Так само можемо і сказати за Марію, Ось в цьому магніфікаті з Євангелія від Луки. Друге читання, яке дає сьогодні нам церква в цю 25-ту неділю звичайного періоду, це, як і ми почули, уривок з першого послання апостола Павла до Тимотея. Ми добре знаємо, що Тимотей був учнем Павла, тобто єпископом в Ефезі. Тому до нас дійшло декілька листів. І на початку сьогоднішнього цього фрагменту він закликає молитися за всіх людей, а особливо за тих, хто при владі. Мене часто люди запитують, і завжди це відповідаю, що ми постійно, постійно, не тільки ми, але вся Вселенська церква, католицька, молиться за владу. Але за часів Павла і Тимотея влада досить, як ми знаємо, не була прихильна до християн. Але вона частково, можна так сказати, захищала християн від самосудів і особливо зі сторони юдеїв чи язичників. І перше таке переслідування християн, таке очевидне, було зі сторони влади, як пам'ятаємо, за часів Нерона. Тобто це вже друга половина першого століття. Тому заклик молитися за правителів не був чимось новим. Ще за часів Вавилонського полону пророк Єремія вчив юдеїв молитися за добробут тієї землі, де вони перебувають. Пам'ятайте ці слова, які він говорив: «Піклуйтеся про добробут міста, куди я вас вислав, і моліться за нього». До кого? До Господа, бо в його доброті буде і ваш добробут. Так само і сьогодні, і на той час, і сьогодні християни покликані молитися за державу, за правителів, навіть якщо і вони погано налаштовані до християн, до віри. Це не означає, що ми їх підтримуємо, і схвалюємо їхні дії. Але ми просимо Бога, щоб Бог керував їхніми рішеннями на яку користь? На благо християн, на благо людей. Є такий християнський апологет Аристид із Афін. Він помер в 134 році. І що він казав? Уважно послухайте. Якщо світ іще існує, то завдячує він молитвам християн.
Тобто, розумієте, людина, яка жила в першій половині другого століття, і вона вже тоді розуміла, да? Аристид розумів, що світ існує завдяки молитвам християн. І сьогодні ми теж можемо ці речі сказати, що світ існує завдяки християнам. Бо ми бачимо, що робить язичницький цей світ. Відкидає Бога, аборти робить, вбиває людей і так далі, і так далі, і так далі. І тому ці слова для нас під час цієї війни дуже важливі, щоб ми постійно молилися, щоб ми не знеохочувалися молитися за владу, і так далі. І ще одна досить така важлива думка цього фрагменту, що єдиний посередник між Богом і людьми – це Христос Ісус. Тому завжди треба пам'ятати, бо це є теорія так званих двох союзів, яка каже, що Христос потрібен лише язичникам, які приймають хрещення, а євреї без нього мають доступ до Бога. Тому Павло, який був сам фарисеєм і равином, каже однозначно: Христос посередник для всіх. І доходимо до Євангелії. Євангелія сьогодні, цю 25-ту неділю, це Євангелія від Луки, 16 розділ. І тому це читання перегукується з першим читанням. Це притча про управителя, який, так як ми почули і вже чули неодноразово, розтратив майно свого пана. І він взнає, що його мають звільнити, тому що робить? Кличе боржників і змінює запис боргів. Зі 100 бочок оливи лишає 50, зі 100 корців пшениці 80. Бочка – це приблизно 45 літрів, корець – приблизно 39 літрів. І найбільш дивує те, що пан похвалив, власне, цього нечестивого управителя за його, в лапках, мудрість. Тому таке питання, чи хтось хотів би мати такого правителя, ну, від багатьох я вже чув, однозначно казали ні. Тому сенс притчі, яку ми сьогодні почули в цю неділю, це заклик щедро використовувати матеріальні блага, які все одно не є нашими, щоб здобути собі друзів, особливо серед бідних, і врешті осягнути небесну нагороду. Але це не означає, що можна виправдовувати будь-яку нечесність. Тому що Слово Боже в Біблії, що ми читаємо? Не будь упередженим ні на користь бідного, ні на користь багатого. Справедливо судитимеш ближнього. Тому ця притча звернена до учнів, радше є таким, ну, можна сказати, навчанням для апостолів і, увага, майбутніх сповідників. Ось, тому що, ну, як бути розпорядником Божого милосердя? Бо що священники роблять в сповідальниці? До людини, яка багато років не була на недільній літургії. Ми кажемо, відмов кілька разів там розарій, чи людина, яка там грішила проти шостої заповіді, даємо покуту попости протягом цієї п'ятниці, на хлібі і воді. І чи є тут пропорція між гріхом і покутою? Звісно, що ні. І що ми робимо? Ми переписуємо, як можна так в лапках сказати, боргові розписки. Саме людей перед ким? Перед Богом. І що робить Господь? Бог з нас це хвалить. Тому сьогодні дякуємо Богові і ті, хто роздає не своє милосердя, тобто священники, пресвітери, і ті, хто його отримує, тобто вірні. Бо все це безкоштовний дар нашого Господа. Тому це слово безпосередньо вчить нас, власне, не дивитися так, як дивиться цей світ, але дивитися так, як Бог. Бо Бог є милосердям, любов'ю. І Він саме цього нас вчить. І тому нехай це станеться в моєму і твоєму житті. Амінь.